Друзяки, всім привіт та запрошую на щотижневий випуск найактуальніших новин з ігрової індустрії, який ви можете побачити кожної п'ятниці. За минулі сім днів сталося дуже багато різноманітних подій, про які нам варто поговорити. Наприклад, ми побачили, якою буде наступна частина Need for Speed, і на здивування в ній щось є. Зрозуміли, які майбутні ігри будуть розроблювати хлопці CD Projekt Red, Тепер вже можна сказати офіційно. Дізналися, скільки людей перейшло на європейській регіон в танках та які компанії продовжують йти з росіянського ринку? Тож сідайте зручніше, наверніть вареників з капустою, і ми будемо починати. Мене звати Олександр та ласкаво прошу на канал Ран Форгеймсії. З'явилося декілька нових подробиць стосовно Assassin's Creed Mirage. з них ми дізнаємося, що головний герой на ім'я Басим в ранньому віці втратив матір, виховувався тільки батьком. Підрісши до того, як стати асасином, був звичайним, але дуже талановитим вуличним крадієм із зухвалим та самовпевненим характером. Плюсом до всього в сюжеті буде арка, в якій Басим намагається знайти відповіді та відшукати свій шлях, що би це не означало. Враховуючи всю інформацію, яку ми знаємо про гру, якщо юбіс. Совт все реалізує. Ми можемо отримати дійсно крутий проєкт у франшизі, який сподобається як старим фанатам серії, так і новим гравцям. Це було неочікувано, але логічно. Неймовірний хмарний геймінг, який так рекламував Google під назвою Google Stadia, зачиняється. Це відбудеться 18 січня 2023 року, тобто вже дуже скоро. Можемо тільки поспівчувати тим, хто це купив, та розробникам, які вирішили укласти ексклюзивні угоди з цією платформою. Stadia позиціонувала себе як консоль з хмарним геймінгом, яка потенційно може бути на довгі роки та не потребуватиме оновлення але не так сталося, як всі сподівалися. Причому це відбулося настільки неочікувано, що навіть розробники були не в курсі. Хоча ви взагалі чули якісь новини останнім часом про стадію. BioWare вирішила трохи розповісти про свою майбутню Dragon Age Dread Wolf. Ніяких геймплейних подробиць гравці не дочекалися, але дізналися від розробників, що шпілку створюють як для старих гравців франшизи, так і новачків, які вперше будуть запускати Dragon Age. Неймовірно цікава та насичена інформація. Дякую, BioWare. А якщо серйозно, це сприймається досить дивно, тому що об'єднати стару школу і нову, на виході зазвичай отримаєш щось незрозуміле, що не сподобається. Як old, так і Ви чекали від Ubisoft кооперативної гри? Ні, і я не чекав. Але вони вирішили її зробити. Зустрічайте Project... Ю, наразі ніяких подробиць не відомо, але знаємо, що це буде черговий сесійний шутер. Якщо ви після цих слів робите фейспалом, то я вас чудово розумію, але гра ще не готова, показувати її людям не будуть. Відкрита тільки реєстрація на тестування. Подивимося на перші відгуки. Хоча вже зараз все звучить не дуже добре. Хоча час є, якщо це буде щось погане, то Юбіки його спокійно скасують. Як це було з багатьма їх іграми, але принца Персії досі шкода. Сага із купівлею видавця Activision Blizzard компанію Microsoft продовжується. Я вже починаю втомлюватися від цих слів, тому що кажу про них набагато частіше в новинах, ніж хотілося би. Причому Соні настільки не хочуть, щоб ця угода відбулася. Ну настільки не хочуть, що голова PlayStation на ім'я Джим Раєн полетів аж до Брюсселю, щоб розповісти, як він хвилюється за геймерів. Та цю справу треба ретельніше перевіряти. Це вже навіть звучить дуже дивно. Соні через такі дії втрачає. Бали своєї репутації. І головним проєктом у цьому всьому знову стала Call of Duty. Простими словами, Sony не хочуть, щоб найпопулярніша за продажами гра в світі потрапила до рук конкурента. Але на цьому етапі бразильський регулятор з економічного захисту дав зелене світло на цю угоду і навіть видав документ. Тому для Майки це можна вважати маленькою, але перемогою. Особисто я вважаю, що угода відбудеться. На це вказує Sony, яка максимально залучає свої ресурси, аби все зірвалося. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього можете підтримати цей україномовний контент на каналі через свій донат. Ви навіть не уявляєте, наскільки він допомагає. Дякую всім, хто це вже зробив. Ви просто неймовірні. Команди Xbox на чолі із філом Спенсером розглядають варіанти із відключенням такої функції, як Quick Resume, яка допомагає дуже швидко перемикатися між іграми на консолі та дуже швидко їх відкривати. Це сталося через скарги великої кількості розробників, іграм яких ця функція шкодить. Як на мене, це не дуже гарна новина, адже Quick Resume – це одна з фішок нової консолі від Microsoft. Але подивимося, що станеться через деякий час. Можливо, всі проблеми будуть вирішені. До речі, володе. Рі боксу, напишіть в коментарі, ви використовуєте цю функцію чи ні? Перехід на EU-регіон у World of Tanks продовжується. Як я зазначив в минулих випусках новин, українці одразу почали ставити рекорди та показувати значні результати онлайну, що було доволі неочікувано. На цьому тижні, а це другий тиждень переходу. Є цифри кількості людей, які тепер грають, як кажуть, на Європі. Станом на 2 жовтня перейшло близько 630 тисяч гравців, і цей результат дивує абсолютно всіх. До слова, це без врахування інших ігор, тільки танки на. ПК, Саудівська Аравія інвестує величезні кошти в ігрову індустрію. Можливо, вони щось знають, а можливо, ні. Конгломерат під назвою The Savvy Gaming Group планує інвестувати майже 38 мільйонів доларів. До цієї суми входить купівля повноцінного видавця, якими саудити планують керувати та випускати ігри. Також в цю суму входить і кіберспорт. Подібні інвестиції допоможуть відкрити більше 200 компаній та створити більше 30 тисяч робочих місць. Це дуже добре, враховуючи, що ця компанія компанія державна. Вони просто будуть розвивати цю галузь у своїй державі. Хочу, щоб щось подібне було і в Україні. Тепер стосовно компаній, які покидають Росію, на цьому тижні стало відомо, що Nvidia закриває свій офіс. Раніше було відомо, що хлопці не будуть реалізовувати свою продукцію в цій країні. До всього цього нетфлікс та Microsoft закривають свої сервери з росіянською точкою обміну трафіку. У що це випливе? В те, що робота з цими сервісами може бути дуже повільною. Наприклад, фільм на Netflix у 4 К або Full HD вже спокійно подивитися не вдасться. І також Disney повністю припиняє діяльність Росії. Сії росіянська країна була видалена з їх сайту, та також були видалені представництва в Твіттері, ВК та Однокласниках. Що ж, чудова робота Дісней. Тепер сподіваємося, що ви відкриєтеся в Україні. На цьому тижні була величезна купа подробиць стосовно майбутніх ігор CD Projekt Red. В минулому випуску новин ми обговорювали потенційне продовження гри Cyberpunk 2077 і тепер остаточно стало зрозуміло, що ми його дійсно побачимо. Павло Саско, це директор квестів кіберпанку, розповів, що над майбутнім проєктом будуть працювати ті самі хлопці, які працювали над оригінальною грою, але тепер будуть враховані всі проблеми на етапі розробки та з точки зору поліпшення гри перед релізом. Слова цих розробників перевезуть із Польщі до США, і там вони продовжать роботу. Це може бути пов'язано із кадрами, яких в Штатах знайти та залучити до розробки значно легше. Наразі кодова назва Project Orion. Але є і невесела новина. Працювати над продовженням хлопці ще навіть не почали. Тому чекати на другу частину можна реально більше, як мінімум, за 3-4 роки. Також рейдівці розроблюють нову гру, і це не продовження або спін-офф якихось їх франшиз, це повноцінний новий IP. Пі, наразі має назву Хадар, і про нього ніяких подробиць взагалі немає. Плюсом до всього з компанії пішов Мірчин Івінський, співзасновник та один з керівників компанії. В CDPR він працював майже 30 років, долучався до розробки величезної кількості проєктів для студії. Це дійсно величезна втрата. Сподіваюся, що на розробку це ніяким чином не вплине, хоча чудово розумію, що вплине. Мірчин, дякую тобі за все. Показали нову Need for Speed, про яку ми неодноразово говорили в наших новинах. Вона дійсно буде називатися Need for Speed Unbound та отримала свій трейлер. І як ми раніше говорили, в ній дійсно буде місцями мультяшна стилістика. Комусь це сподобалось, комусь ні. Але більшість відгуків досить схвальні та виявляють надію, що досить дивно, враховуючи, що ми говоримо про нову NFS. Багатьом гра місцями нагадала Underground. Але що особисто мені зайшло, так це чудова атмосфера якихось безшкетників які полюбляють давати дропака від копів та тюнінгувати свої тачки, чогось подібного давно не було. Також з геймплейних моментів можна десь припустити, що все буде більш аркадно, але від того більш весело. І я думаю, що це саме те, що потрібно франшизі. Веселі, швидкі рейсинги з копами. Ось це круто. Особисто я буду чекати на проєкт. До того, реліз вже не за горами. Відбудеться 2 грудня 2022 року. Плюсом з'явилися деталі щодо майбутньої гри. Вона, зараз, будь ласка, зробіть здивування, буде на Фростбайті, але здається, що розробникам вдалося його опанувати, тому що ми отримаємо 4К та 60 кадрів у секунду. В грі буде присутній кросплей та нова фізика поведінки автомобілів. В нас буде повноцінний сюжет, в центрі якого будуть два хлопці, два товариші. Але після пограбування автосалону їх шляхи розійшлися, і це слухайте, це цікаво. Нарешті це не просто якийсь ноунейм приїхав приймати участь в заїзді. Кажуть, що поліцію також дороблять, і тепер потрібно підходити до цього більш тактично, наприклад, знати слабкі та сильні сторони свого авто і авто поліціянтів. Всього цього мені достатньо. Аби додати гру до бажаного та чекати. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що їх подивилися. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку. Скоро побачимось!